Вас вітає сайт A-Techno крапка ком точка ю а. Це відео присвячено знищувачу паперу модель двадцять дев'ять п'ятдесят C. Перед тим, як продовжити це відео, рекомендуємо підписатися на наш канал. Також, якщо у вас немає бажання розбиратись у виборі знищувачів документів, звертайтесь по контактам під цим відео, допоможемо підібрати оптимальне рішення. Перейдемо до відеоогляду. Ця модель шредера одна з найбільш збалансованих в плані ціни і технічних характеристик. Дуже потужна модель, може знищувати максимально до двадцяти п'яти аркушів саме вісімдесятиграмового паперу, тобто стандартного офісного, тому що деякі моделі шредерів пишуть значення в сімдесятиграмовому паперу і, відповідно, значення не зовсім актуальне, з, пов'язане таким чином з реальністю. Ця модель знищує саме двадцять п'ять аркушів вісімдесятиграмового паперу стандартного офісного. Об'єм корзини становить тридцять п'ять літрів, це досить великий об'єм, досить довго вона заповнюється. Фрагмент порізки в цьому шредері становить чотири на тридцять вісім міліметрів, це відповідає четвертому рівню секретності. Це оптимально для більшості задач, так як документ зібрати неможливо, і при цьому е, модель здатна знищувати степлені скоби, скріпки, диски, пластикові карти і так далі. Тобто в цьому плані досить універсальна. Є колеса для того, щоб можна було рухати його спокійно по приміщенню. При цьому один з найбільш низьких рівнів шуму в цій моделі становить п'ятдесят вісім децибел. Мало які моделі можуть досягати подібного рівня шуму, тобто це досить тихий в роботі, і модель практично не відчутна, коли ви користуєтесь нею. Ми це продемонструємо трішки далі. Цикл роботи в цьому шредері також досить великий, як для своєї вартості, становить тридцять хвилин безперервної роботи. Приблизно стільки ж потрібно буде йому відпочивати для того, щоб двигун охолов. Це гарні параметри, тому що наступна вже категорія шредерів – це моделі, які працюють безперервно. Конкретно в цій моделі можна тридцять хвилин працювати без зупину. В принципі, цього достатньо для знищення декількох пачок спокійно паперу, навіть більше. Тому що швидкість знищення в цій моделі становить два метри на хвилину. Грубо кажучи, за десь шість секунд у вас знищується стопка в двадцять п'ять аркушів після одного проходження. Основна кнопка живлення розміщена в задній частині шредера. Спереду три основні кнопки. Це кнопка включення безпосередньо шредера, переведення його в робочий стан. Це кнопка реверса. Включається вона в тому випадку, коли, наприклад, ви перевищили кількість аркушів, які можна завантажити в шредер, і таким чином ножі рухаються в зворотньому напрямку, виштовхуючи папір. І кнопка безпосередньо знищення. Вона використовується, ці дві кнопки в парі можна використовувати для того, щоб очищувати ножі від паперових фрагментів, які можуть забиватись між ножами. Тобто можна почергово використовувати один та інший режим, таким чином очищаючи ножі. Сам по собі Шредер має фотоелемент, який реагує на подачу паперу. Це більш сучасна технологія. Також в цій моделі використовується ріжучий блок, один з найбільш сучасних станом на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Є індикатори, індикатор відкриття корзини, відповідно індикатор зам'яття, індикатор готовності до роботи, індикатор перегріву і індикатор переповненої корзини. Це все зручно і дає змогу бачити, що саме відбувається з шредером. Включаємо його і протестуємо безпосередньо в роботі. Закладаємо аркуші. В цій моделі реалізовано спеціальне віконце, яке підсвічується, і ви бачите рівень заповнення корзини. Відкриваємо корзину і бачимо фрагменти порізки, які ця модель подрібнює. Це чотири на тридцять вісім міліметрів, становить е, четвертий рівень секретності. Також варто зазначити, що фрагменти йдуть нерівні, і це плюс, так як зібрати документ стає взагалі неможливо після подібного знищення. Дуже універсальна, цікава модель, підходить для офісів, для практично будь-яких задач, де потрібно знищувати папери, які накопичуються протягом робочого періоду і містять певну секретність. Сподіваємося, що це відео було корисним. Підписуйтесь на наш канал. Гарного вам дня!